Ключовий гравець на позиції голкіпера на останньому рубежі. І, звичайно, його підключення зараз рятує. Дає впевненості та сили удару з лівої ноги. Іваненко з'являється Євген. Ярослав Телятник. Ярослав Телятник. Його спроба пробиває Ярослав Телятник. Ігор Байдак. Платформа права. Нагадаємо, що здобула технічну перемогу. Макс Тім не з'явилися на гру. Зараз удар. Можливість. Можливість зараз. Удар і гол! Забиває Олексій Лозгачов. Класно зараз. п'ятнадцятий номер UNION пробиває з першого. Але зробити це не вдалося. Іваницький. Контрує. Олег Ковальчук бореться. Ярослав Телятник зараз у передачу віддавав. Ярослав Телятник. Назву та вибір. Та вибір. А телепорт буде грати завтра. Зараз є шанс. два в нуль вихід, два в нуль удару. Далі. Можна грати. Центр Олексій Лозачов. Олексій. Дежавю. Дежавю у нас з попереднього матчу SENSUM. Павло Ко. Зараз Проскурін. Олексій! Як же довго він... Необхідно, необхідно SENSUM активізуватися. Ударі! В цьому епізоді ще одна спроба. Байдак вперед на Проскуріна, на Олексія. Зараз Олексій Проскурін! Ні, це не Другий тайм. Олексій Лозачов, нагадаю, сьогодні відзначався Ярослав Телятник. Як не проходить. Не проходить ця атака, не проходить ця передача. Іваницький головою. У, зараз стійка. Ух, тут таки не встигає зараз до цієї передачі. Ярослав Телятник одразу отримує цей пас, на дальню віддає. Ух, тут який шанс. Олег Ковальчук. Можна грати. Ігор Байдак. Під ліву ногу і... Ігор Байдак. Під ліву ногу і чудовий сейв. Дмитро Майструк. Удар і не вдає. Є гол. Зарахував цей гол Олексій Олексій Проскурін зараз. На нього записали цей гол. Зараз Проскурін поруч, але тут зараз Ярослав Телятник. Ярослав Телятник прокидає собі, пробиває Ярослав. Яка... Можна грати. Донсол, ні, не проходить цей пас. Проскурін ще далі. І це гол! Забиває Сенсу! Гол від президента. Він такий цікавий був тут. Без відео не розібратися. Зараз Олег Ковальчук в атаці. Ковальчук. Пробиває зараз ось так. Кудза не знайшов того, хто міг би замкнути цей пас. Ну, бачимо, що Сенсум перевертає гру. Удар, удар та ні, головою сьогодні. Не бачимо момент удару. Зараз є шанс. Капельчук Олександр. Ні, не забиває. Можна грати. Олексій Проскурін. Вмикається. Це Хвеструк і автогол. Автогол три один. Сіланко поборовся, але у нас тут удар, але тут Байдак подача вперед. Ух, тут можна грати поперечина. Можна грати поперечина. Шанс для Рівна. Передача Іваницький зараз Дмитро пробиває. Донцов. Під ліву ногу собі Донцов підпрацьовує на праву і передачу віддає. І зараз Донцов.
Відзначається. Класна передача Байдака. Передача знову таки з фланга. Ну, Ігор, до речі, чудово почав свою атаку. І забиває UNION. чотири два. чотири два стає рахунок. Не така, як хотілося. Так, передача. І зараз гол, порожні ворота. чотири три. чотири три. Ковальчука атаки передача на Олега ще далі. Цікаво. Темп атаки Палка. Спроба пробити.